10 років за сепаратизм загрожує двом жителям Нової Каховки та одному херсонцю. Чоловіки були затримані співробітниками СБУ у Херсонській області. Новокаховчани розповсюджували газету «Новоросія», що містила заклики до зміни територіальної цілісності та насильницького захоплення влади в Україні. Їх затримали 20 червня. Цього ж дня спільно з міліцією взяли на гарячому і херсонця, в помешканні якого знайшли агітаційні матеріали на підтримку терористів на Сході. Подробиці гучної справи далі у випуску.
Сепаратистську пресу у маси. Саме так вирішили двоє новокаховчан. Періодику з промовистою назвою «Новоросія» вони отримували кур'єрською службою з Донецька. Газета містила промовисті заклики не лише до порушення територіальної цілісності країни, а й насильницького захоплення влади.
20 червня поточного року з управління Служби безпеки України в Херсонській області було затримано двох зловмисників в місті Нова Каховка Херсонської області, які розповсюджували газету сепаратистського характеру. Газета називається «Новоросія». Вже 21-го на наступного дня було оголошено про підозру двом особам у вчиненні злочину, передбачено 109 частиною 1 Кримінального кодексу України, тобто у змові про вчинення насильницьких дій, які спрямовані на повалення конституційного ладу в Україні, на захоплення державної влади.
Того ж дня на гарячому спіймали і херсонця. Чоловіка затримали співробітники СБУ спільно з міліцією. З його помешкання вилучили агітаційні матеріали на підтримку дій терористів на Сході.
За другим епізодом цей, скажімо так, зловмисник підозрюваний вже на даний час мав розповсюджувати такі ж газети сепаратистського характеру. Крім того, його просили, чи план був такий, що він зніме відео та фотокартки до дня 22 червня поточного року, тобто під час святкування певних подій. І мав відправити це ініціатору до міста Донецька. Можливо, з метою або створення сюжету, але факт залишається фактом.
За цими фактами порушено кримінальну справу за частиною першої статті 109 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні. Безумовно, що суд поставить якусь крапку в цій справі шляхом винесення обвинувального вироку.